А, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Дмитро мене запитує, який це регіон? Я читаю, до речі, хлопці зараз, от мої колеги покажуть фото. Значить, жительниця станиці Мар'янської. <laughs> Я не... А, Красноармійський район якийсь десь, якоїсь чергової, не знаю, там, губернії, Дмитре. Ось таке чудо відбулося в них на болотах, розумієте? То пельмені, то двері поремонтують а, на вуличному туалеті. Як ми кажемо, Господи Боже, чим живуть і що в них в головах. Вітаю вас, радий бачити.
Вітаю, навзаєм.
Так, це не настільки масштабна глобальна проблема, це так, аби нам посміятися, але я не просто сказав, знаєте, з одного боку рухаємось вперед завдяки нашим З С У. От коли ми спілкувалися з нашою колегою, ведучою репортерою Юлією Вітовою, бо ми ж, звичайно ж, тут з вами в цій студії говоримо, спілкуємось, а хлопці роблять свою роботу. І от на яких напрямках і як, зараз будемо з вами про це говорити. <clears throat> Ну, по Білогорівці минулого тижня ще, ще ж інформація була, зараз на чому зосередила свою увагу е, права справа і про які тактичні звитяги наших воїнів можемо говорити зараз з вами офіційно.
Ви знаєте, Влада, я хотів би продовжити цю тему.
Да.
Справа в тім, дуже коротко. Мені свого року, свого часу, у дві тисячі чотирнадцятому, мої побратими розповідали, що під час допиту росіянина він зауважив, я вперше в Україні побачив унітази. Вони кажуть, ми зніяковіли. А як? У нас п'ятиповерхівка і нужник на вулиці. П'ятиповерхівка, Влада. Це, щоб ви розуміли, шановні телеглядачі, нанотехнології наскільки вперед і наскільки Захід заздрить Росії, розумієте?
Ну так. В шостій ранку встав, в шостій ранку встав, чергу займаєш, так?
І побіг. Та, чергу по...
Побіг, побіг займати чергу, так.
Так, якщо добіг. Але менше з тим, що тепер, що стосується, та, власне, на чому ми зосередилися?
Не подумав я про це.
На Вугледарському напрямку, власне. Один з найбільш напружених наразі напрямків. Відбувається передислокація особового складу окупаційних військ, в тому числі підрозділів спецпризначення. Зокрема, мовиться про, скорше за все, шістнадцяту бригаду Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, те, що раніше називалося Ге Ер У. Крім того, зафіксована передислокація двох установок У Р сімдесят сім. Це установки дистанційного розмінування.
Розмінування.
Так. Шановне товариство, в чому їх небезпека? Це зброя невибіркової е, виду. Ми, росіяни використовують їх не за цільовим призначенням. Перше їх нецільове використання було зафіксовано під час так званої Другої чеченської кампанії. Зносили фактично установками розмінування житлові квартали І, ну, відповідно,
Ну, давайте я глядачам поясню, що ми маємо на увазі, про що говоримо. Були в мережах відео, ви могли бачити, коли ця установка от стріляє таким певним видом, ну я скажу, озброєння, і позаду цього озброєння ниточка така ще й тягнеться, так?
вибухівкою. Так. Так, і об'ємний вибух, який спричиняє тотальну руйнацію.
Угу. Там. Там.
В народі його ще називають Змій Горинич.
Змій Горинич, там.
Так, вперше в Україні ми його зафіксували на момент застосування російськими військами під час штурму Донецького аеропорту. От коли, власне, були зруйновані будівлі аеропорту, це завдяки застосуванню У Р сімдесят сім. Це небезпечний момент, який говорить про те, що росіяни будуть використовувати тактику тотальної руйнації. Пояснюю, чому, Владе. Вугледар, він значно панівні висоти, плюс багатоповерхівки, які дають можливість Зе Се У, ну, фактично як в тиру, та контролювати місцевість, яка знаходиться в низині, так званий район Микільських дач.
Контролювати місцевість. Mm.
Росіяни це прекрасно розуміють. Я так, наскільки вже володію інформацією, поставили на завдання як в Вугледарі, так і в Мар'їнці знести багатоповерхівки, щоб унеможливити подальший супротив Зе Се У.
Я зараз так можу цинічно скажу, вибачте, Дмитре, а ми ж бачили, як Мар'їнка виглядає.
Тобто, так,
Наскільки це вже зруйноване, в принципі, українське місто.
руїни, руїни влади.
Про Вугледар можна говорити так само, тому що оці термобаричні боєприпаси по Вугледару застосовували вони активно і руйнували все, все, все живе. Термобарист... Термобарична зброя, це, в принципі, вона ж заглушує. Ну, це дуже така <clears throat> серйозна, в принципі, зброя. Так, вочевидь, ну, як цинічно. Ми, ми то відбудуємо, знаєте, завжди кажемо.
Так, війна та влада.
Але це війна.
Але давайте говорити про те, що, на жаль, в Вугледарі залишається іще, на жаль, я підкреслюю, і цивільне населення.
Населення там.
Так, по цьому небезпека. Що це зброя невибіркової дії, відповідно, можуть постраждати в першу чергу цивільне населення. Менше з тим, по Вугледару. Зміна ситуації, ми контратакуємо. Окупанти змушені, власне, констатувати, що наразі відбувається тактика зустрічних атак. Себто від тактики активної оборони ми переходимо до контрнаступу, відповідно, вже району Микільських дач. Більше того, шановне товариство, окупанти розглядають Вугледарський напрямок як один з потенційних для наступу Зе Се У в район Маріуполя. Відстань сімдесят-сімдесят п'ять кілометрів. Це загроза не тільки Маріуполю і, відповідно, зосередженим там підрозділам окупаційної армії, але в першу чергу це можливість блокування так званого сухопутного коридору. Тобто та, так, абсолютно точно.
До Криму.
І, відповідно, що російське угрупування буде розрізано фактично навпіл.
Плюс, давайте говорити про те, що останні події в самому Маріуполі, це так звана бавовна, ну, яскраво свідчить про те, що Збройні сили України перейшли до тактики відповідно каскадного характеру планування звільнених, звільнення територій.
Це інформація від британських розвідників, здається, британської розвідки, яка зазначає, мовляв, що оцих чотирнадцять ударів по Маріуполю, які відбулись за минулі вихідні, вони їх підрахували, чотирнадцять бавовн, свідчить про те, що, в принципі, в Україні <clears throat> не було настільки далекобійної зброї, бо відстань від можливої точки <clears throat> завдання ударів і організації цієї бавовни Збройними силами України набагато більша до Маріуполя від лінії розмежування, там, де зараз проходить лінія бойових дій, але, в принципі, зазначають британські розвідники, що З С У і українські військові знайшли спосіб для того, аби дійсно завдавати фактично, як вони кажуть, ударів в серце сухопутного шляху Російської Федерації до Криму.
Так, абсолютно точно. Більш того, давайте згадаємо заяву очільника ер ен бе о Данілова, який сказав про те, що критичних відстаней для зе ес у наразі не існує. Це показово. Тепер хай росіяни думають, що ми там вигадали, бо, погодьтеся, ми з вами все ж таки нація винахідників. Менше з тим ми констатуємо факт нанесення ударів по тиловій інфраструктурі. Це і місця накопичення бронетехніки, склади з Б К і, головне, казарми з особовим складом. Чому я роблю на цьому наголос? Давайте згадаємо, Влади, ми з вами говорили, що саме в районі Маріуполя концентруються оперативні резерви окупаційної армії загальної кількості до тридцяти тисяч.
До тридцяти тисяч.
Так. Тому нанесення цих превентивних ударів – це наочне свідчення того, що Збройні сили України поламали плани окупаційної армії щодо передислокації особового складу, відповідно на декількох ділянках. Я нагадаю, бо з'явилася інформація про передислокацію на Запорізький напрямок і, відповідно, посилення позицій, як ми вже говорили, в напрямку Вугледара. По Вугледарському напрямку, закінчуючи, ситуація важка, але стабільна. Пояснювати значення ми не будемо, ми вже говорили. Там декілька, власне, завдань, які стоять і перед зе ес у, і, відповідно, перед окупаційною армією. Ключове значення цього міста. Але основне, на чому я хотів би наголосити, це наміри окупантів саме з району Вугледара і одночасним ударом з району Кремінної створити спробу оперативного оточення зе ес у в районі Сіверська.
Сіверськ.
Так.
Пан Гайдай просто до, на, до, до, до слова надав інформацію вранці, що, мовляв, все ж таки оцей ну, про черговий наступ так. продовжується ніби.
Так.
Але окупанти діють оцими малими групами, все ж таки таку тактику використовують. Чи на напрямку, ну, зокрема, на Луганщині.
Ну, як малими групами? Давайте говорити те, що в районі Кремінної зосереджена дев'яноста танкова дивізія.
яка оснащена, власне, новітніми видами озброєння Т дев'яносто М. Тому називати це малими групами, ну, я би не став.
Ну, ми вже бачили, як він горить.
Плюс, як горить, то феєрично горить влада. Але давайте говорити, що на цьому напрямку зосереджена, ну, достатня кількість, власне, російських окупаційних військ, починаючи від Барс тринадцять, відповідно сімдесят шоста повітряна десантна, третя мотострілецька і сто сорок четверта мотострілецька. Достатньо, більш ніж достатньо. Плюс наразі перекидають з глибинних районів Луганської області тих так званих чмобіків, які пройшли бойове злагодження в місцях підготовки. Це табори, які ми вже з вами називали Лутугінський і, відповідно, в районі міста Перевальськ.
Свого часу ми вже приділяли увагу з вами в розмовах наших і зустрічах на телеканалі «Прямий» цьому злочинцю, який продовжує вербовку в зонах там, на Росії. Хоча, з іншого боку, правила гри міняються, багато інформації з'являється. От ви задали передислокацію, нам доносили інформацію, мовляв, передислоковують, замінюють взагалі П В К Вагнера і втрачає, скажімо так, якісь свої позиції ця П В К, та й загалом Пригожин в конкурентній боротьбі з Міністерством, Міністерством оборони закреслено вбивств Російської Федерації. Чи дійсно такі передислокування відбуваються, чи ще використовується ця жива сила? Бо для мене основною позицією є те, що зазначив нам міністр оборони України пан Резніков наприкінці минулого тижня, <clears throat> що, в принципі, найбільше втрат несе саме П В К «Вагнер», і там навіть цифра до півтори тисячі за добу, п'ятсот вбитими і до дев'ятисот пораненими.
Так, Владе, давайте говорити про те, що халіф виконав своє завдання. Він халіф на час. Основне його завдання було утилізація. Чому такі втрати? А все інше – це інформаційна кампанія, щоб прикрити цю неприкриту утилізацію. Тобто, давайте говорити про те, що ніякого конфлікту по лінії Пригожин-Шойгу не існує. Не може в тоталітарній державі існувати конфлікт, тим більше на рівні міністра оборони. Що таке Міністерство оборони Російської Федерації? Це становий хребет імперії. І уявіть собі, з'являється приватна особа, mm-hmm. яка начебто, на думку української розвідки, має на меті поставити свого міністра оборони. Mm-hmm. У вас не викликає дисонанс ця інформація?
Мене е, ні, ні, нічого не дивує вже в по відношенню до країни-терориста.
Абсолютно, мене те, так. Але менше з тим, давайте говорити про те, що, дивіться, особовий склад налічує п'ятдесят тисяч, втрати більше сорока.
Може бути все.
Як ви поясните залишкам особового складу такі втрати?
Просто заградотряди стоять ззаді.
Яким? Абсолютно.
До побачення.
Або наявністю конфлікту.
Це тільки в колоніях вони розказують про чотири тисячі виплат, там, здається, і так далі. І про...
двісті сорок тисяч, ми ще до цього повернемося.
Да.
Але менше з тим.
Чим пояснити? Пояснити наявності конфлікту не дають нам відповідно засоби ураження. Влади, ви спитайте українських захисників щільність артилерійського вогня окупантів на цих напрямках. Коефіцієнт переваги один до п'яти, один до семи. Ну, те, що говорять один до п'ятнадцяти, це не відповідає дійсності, але досить щільний вогонь. І в цей же час виключно П В К «Вагнер» штурмує позиції в районі Ягідне, фактично без вогневого прикриття. Не викликає запитань?
Угу.
Погодьтеся.
Самі своїх якось.
Утилізують.
Угу.
Тобто Пригожин виконує функції утилізатора.
Навіть артилерію? Угу.
Оці зеки не мають повернутися. Там причому мовиться не тільки ж про зеків. В етері вашого телеканалу ми говорили про те, що Пригожин чотири рази засвітив казарми П В К «Вагнер» в глибокому оперативному тилу, а мовиться про штаби і відповідно кістяк П В К «Вагнера», який складається саме з ідейних бійців, не зеків. Ті, хто пройшли Сирію, Лівію, ті, хто складали, власне, саме ядро цього П В К, чотири рази засвітити казарми. Це, Владе, за умови найжорстокішого контролю з боку спецслужб. Є заборона на фотографування в місцях розташування. Менше з тим, людина періодично викладає. Ми от в вашому етері останній випадок з Первомайськом озвучували. І після чого було нанесено, до речі, удар.
Чи, чи цей утіль може продовжитись? Дмитре, ви бач, вбачаєте ознаки того, що дійсно будуть ще гнати ці, я б сказав, вже не живої сили, вони і так ті люди там роками знаходячись в колоніях, то в принципі не люди.
Звичайно. Влада, мовиться про те, що колонії вже утилізували, виконали і перевиконали план по утилізації. Поясню чому. Найбільш масова амністія до сімдесятиріччя перемоги п'ятнадцять тисяч на рік.
Так.
А наразі утилізували більше сорока. В три рази перевиконали, причому там амністія, а тут утилізація. Тобто сорок тисяч вбивць, гвалтівників, кримінальних авторитетів, яких було утилізовано більше десятка, причому серйозних кримінальних авторитетів, вони не повернуться.
Я сподіваюся, що в З С У знають, що робити, Дмитре, з іншого боку, тому що я розумію, з нашого боку, і ми розуміємо всі і бачимо, хто гине.
Звичайно. Влада, і давайте говорити про те, що про що мовчить Пригожин. Навіть на момент помилування, погашення судимості та все інше,
Угу.
зеки не мають права повертатися на територію Російської Федерації. Вони мають осідати на окупованих територіях. От про це чомусь Пригожин мовчить. І про це треба говорити. Бо йдеться про зміну не тільки національного складу. Уявіть собі, Донбас і так була, ну, досить, скажімо, проблемна територія. На території Луганської, Донецьких областей ще за часів С Р С Р була рекордна кількість виправних колоній. А тут уявіть собі, умовно кажучи, навіть десять тисяч тих вцілілих зеків залишаться на тих територіях. Як це відіб'ється на криміногенній ситуації? Напевне, це буде використовуватися як важіль тиску, власне, на те українське населення, яке залишилося на тих територіях.
Кримінальний терор, Владе.
Треба знищити всіх.
Знищити. Саме руками П В К уцілили.
Ну, я тоді сподіваюся, що наші військові більш ніж достатньо володіють інформацією, знають, що з цим робити для того, аби наших хлопців менше загинуло.
Так. Абсолютно.
Хай їхня арта саме вже своїх і утилізовує.
Утилізовують, абсолютно.
Ні, ну, вона українська земля прийме, в принципі, але тільки всім зрозуміло, в якому вигляді. Посилюють окупанти також тактичну авіацію. Це інформація дня сьогоднішнього на східних рубежах України. Військові зазначають для того, аби підсилювати якісь свої потуги, тому що глобально тактичних успіхів немає, які б завдання Путін, цей кривавий диктатор, не ставив по захопленню там на, і виходу на адмінкордони Донецької і Луганської області, вже тепер ми знаємо, до тридцять першого березня, та? Але от кажуть, що є всі ознаки, що будуть використовувати тактичну авіацію. Під час воєнних дій, Дмитре, трішки нашій аудиторії пояснимо, в чому може бути користь такого рішення.
Ну, Влада, давайте, по-перше, пояснимо, що тридцять перше березня ми знаємо заяву Головного управління розвідки Міністерства оборони.
Розвідки там, там, там.
І це вже, ну, скажімо так, ця дата поставлена під сумнів навіть російською стороною. Згадаємо заяву Пригожина, що для повного захоплення Донецької області їм знадобиться півтора року. Якось в унісон пішли заяви, але менше з тим. Що стосується застосування авіації, ну, давайте говорити і вчорашня заява mm-hmm. президента, коли так. він констатував факт збиття.
Збиття там літака.
Так. Ну, відповідно, буде використовуватися штурмовики в першу чергу для продавлення української оборони. Але враховуючи насиченість систем П П О української, ну, подивимося, як це успішно в них буде використовуватися. Єдине, хотів би зауважити, знову на території Луганської області, окупованих територій, діють два аеродроми. Тому коли ГУР повідомляє про те, що, власне, йдеться про передислокацію літаків на кордонах з Україною, ще раз підкреслюю, два аеродроми на території окупованих районів Луганської області, які наразі використовуються для нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях Зе Се У. Оце, про це варто говорити, і ці би цілі мали би бути в центрі уваги українських збройних сил, щоб унеможливити подібні негативні сценарії. З ще по Луганській області, щоб ми закінчили, Влада, йдеться про передислокацію підрозділів першої танкової армії на Куп'янському напрямку. Тобто тут вже спроби, власне, створення котла по лінії виходу на Ізюм і, відповідно, нависання над флангами в районі Славянська. Mm-hmm. Це небезпечні моменти. Одночасно йде передислокація накопичення в районі Кремінна-Діброва. Це вихід на Лиман. Другий фланг, вони заходять з боку Ізюма. Тобто, знов-таки, це ще спроба створення чергового локального котла.
У цьому небезпека ситуації досить серйозна.
Якщо ми беремо за основу ще й південь України, давайте про нього трішки.
Давайте.
Щодо ситуації, ну, раз по раз з'являється інформація про те, як наші хлопці ліквідовують <clears throat> живу силу противника. З іншого боку, на жаль, Херсон обстрілюється артилерією, причому доволі активно.
Так, на жаль.
Останні два дні, буквально по цьому напрямку коротко, Дмитре, і ще одного гостя доєднаємо до ефіру.
Дуже коротко пояснюю. Йдеться про власне терор саме цивільного населення. Вони прекрасно розуміють, що єдина можливість тримати зе ес у – це нанесення ударів по житлових районах Херсона і інших населених пунктів. На жаль, вогневі позиції окупантів розташовані знов-таки в житлових районах вже на окупованій території, що унеможливлює контрбатарейний вогонь з боку Збройних сил України. Менше з тим, ми можемо констатувати, що за останній тиждень по окупованих районах Херсонської області було нанесено низку ударів саме по місцях розташування ствольної артилерії окупантів.